Кіркоров проти Зеленського, Жанна Бадоєва під забороною, попелюшка із ДПСУ, кекс посол України в Болгарії та Пташка. Є про що поговорити, вмощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. Ну що ж, поїхали.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Принимаю поздравления от всех друзей и знакомых о попадании в санкционный список мистера Зеленского. Спасибо вам за признание моего таланта, за признание моей значимости и популярности. История уже проходила подобных лидеров и в 1945 году, отшедших в мир иной, но встретивших своих последователей через 80 лет. Культуру, песни, произведения литературы как тогда и тем более сейчас невозможно отменить. Пора бы это понять и принять. Конечно, ценности культуры под украинским протектором давно истребляются в западноукраинских странах, которые, как дети, повинуются звукам флейты гамельского крысолова. К сожалению, это явление cancel culture, как из произведения «Королевство кривых зеркал», искажает реальность и подобно отмене Салмана Рушди, вплоть до смертных санкций на братских территорий его родины, восхваляется на Западе. Мой старый товарищ и партнер по съемочной площадке слишком сильно вошел в роль, и тот сценарий, который ему присылают из-за океана, ведет и его самого, и страну, которую ему доверили, к пепелищу. Мне жаль и его, и близких мне людей из Украины. К сожалению, фанатичные люди, захватившие пропагандистские и новостные повестки, не дают людям услышать своих родственников, друзей и другие альтернативные мнения и новости. А пока мне повезло, запретили всего лишь мои песни. Да, зайка моя, Зеленський official. Я навіть не знаю, як це коментувати. В принципі, зрозуміла справа, що Філіп Кіркоров взагалі не має ніякого значення і впливу в медійному просторі будь-то де. Я вже мовчу про Україну, тут взагалі про нього мова не йде. Але навіть на рідній батьківщині, а рідна ж батьківщина у нас то Болгарія, ні в Болгарії, ні в країні болот він не має ніякого впливу. Кіркорову все, що залишається, це плескати в долоні своєму диктатору, якому він продався за кремлівські рублі, і намагатись хоч якось виправдати свій вибір. Туди ж він потягнув за собою абсолютно без мізків жінку Кароліну Куєк, тобто Ані Лорак, Ганна Асті і оця вся поїбота, яка там залишилася на Росії.
А чому я про це говорю? Я давно собі виписав і хотілося обговорити цю тему. Я розумію, що це не сама свіжа новина, але Холостяк, пост-шоу, інтерв'ю з учасницями проєкту. Настільки всього багато, що я не встигаю. І тому зрозуміла справа, що певні новини лежать в мене на полиці, і я їх дістаю трішки пізніше. Але, повертаючись до Піліпа Кіркорова, я взагалі не розумію, чому для нього так болить, чому йому так важливо прям говорити про Зеленського, про Україну. Болить, це я, звичайно, що жартую, друзі, не сприймати всерйоз. Гидко, бридко, все, що міг показати і розповісти Піліп, розказав, і на цьому його кар'єра закінчується. І зовсім скоро за ним прийде його ж монстр Владимир Владимирович, який теж з'їсть Піліпушку, тому що Піліпу вже приписують пропаганду, самі знаєте чого. Ось така новина. І не відходячи далеко від каси, значить, Жанна Бадоєва в нас теж під забороною і потрапила в цей санкціонний список. Ви запитаєте, чому, за що? А є за що, тому що Жанна Бадоєва продовжує працювати на Росії, на кремлівські болота, куди знімає контент розважальний. Ось ці історії «Жизнь других людей», це бла-бла-бла-бла-бла. З 24 лютого жодного разу не висловилась в підтримку України, в якій прожила чимало років, в якій починала будувати свою кар'єру, в якій об'єдналась з Нателою Крапівіною і створили формат «Орел і Решка». А хто не в курсі, вона колишня дружина Алана Бадоєва до того ж. Коротше кажучи, Жанна – це просто сюр, і я радий, що такі особистості, як вона, потрапили в цей список. А прямо зараз поговоримо з вами про попелюшку із ДПСУ. Ви лише подивіться на ці фотографії. Мені дуже цікаво почути вашу думку, ким може працювати ця жіночка. Будь ласка. А це, друзі, Івана Плантовська, прес-офіцер Східного регіонального управління Держприкордонслужби України. І поки в країні йде війна повним ходом, в неї свій фронт. Це фронт Парижу, це фронт Монако, чи де вона ось тут зараз. Дивлюся уважно фотографії. Це фронт отримання подарунків автомобілю з одноіменними номерами. І, в принципі, це типова історія розкішного життя елітної ескортниці і ніяк не пов'язано з ДПСУ. Але, на превеликий жаль, ось такі держслужбовці знаходяться на важливих посадах в нашій країні. І мене це лякає, тому що якщо ми допускаємо подібні ляпи, подібних людей і дозволяємо пір під час чуми, То в мене виникає дуже багато запитань. Адже ми намагаємось зараз взагалі вижити, зберегти свій суверенітет, відстоювати свої європейські цінності. І в контексті цих європейських цінностей ми з вами бачимо, що Іванку, яка під час війни розважається в Монако і так далі. Ну просто сюр, друзі, я навіть не знаю, як це коментувати. Я намагався довго підійти з розумом до цієї новини, але мозок просто виключається. І сюди ж можемо додати Олесю Ілащук, яку президент Володимир Зеленський призначив послом України в Болгарії, яка не має жодного дипломатичного досвіду, а увесь свій час, усю свою кар'єру вона будувала в образі сексологині. Навіть хлопці з фронту, будучи враженими цією новиною, передають привіт.
У нас ситуація наступна. Штурми як були, так і є. Масово лізуть, намагаються там через Кліщівку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи, мінометники. БПЛА, опять же, вчергове за ці мавіки. Чудова трансляція, коригування, в тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне БК, то я думаю, ми б вже там їх позабивали, блін, мишачі нори, вони б звідти не вилазили. Ну, того, що є поки досить, але хотілося, щоб його було просто безмежно. Ну, я знаю місто, де вона є, в Болгарії, але ж ви знаєте, хто там. Там у нас сексолог, поэтому БК буде достатньо.
Це ж абсолютно сюр, коли в нас непрості відносини з Болгарією по певним причинам. Нам потрібно вибудовувати цю комунікацію задля того, щоб Болгарія нам допомагала. Володимир Зеленський назначає туди сексологиню. Дуже цікаво. Я обіцяв не критикувати владу у воєнний час. І це було б розумно, тому що я не уявляю, як можна займати крісло посадовця, коли головне завдання країни – вижити. Але ми бачимо, що паралельно із воєнним часом у нас знову скандали за скандалами, призначення за призначеннями, абсолютно нецільові і неадекватні. Тому я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги ми зможемо вибрати достойних нардепів, і ось «Слуги народу», і взагалі правляча партія, вона відійде в сторону. Тому що подібне допускати, в мене взагалі виникає питання, а гроші, які будуть виділяти на відновлення України, чи взагалі вони доходитимуть, чи буде розпил по карманам таких, як сексологиня в Болгарії, вибачте, посол України в Болгарії. Просто жахливо, це не може не вражати. Я, готуючи новини, не розумів, в який сюр потрапив. На завершення поговоримо хоча б трішки про приємне. Пташка дала інтерв'ю Раміні Есхакзай. Ну, Раміне, як завжди, коментувати не буду. А стосовно Пташки, в мене є думки. Перший момент. Було би чудово, щоб в нашій країні такі люди, як Пташка, Займали державні посади. І ти розумієш, що це борець не за гроші, за свої інтереси у владі, а це борець за світле майбутнє України. В той же час в нас був гіркий досвід. Пам'ятаєте, яким героєм для усього народу була Надя Савченко, коли Тимошенко лобіювала її до Верховної Ради. Але, як виявилось, у Савченко мізків не вистачило, вона не змогла закріпитися в українській політиці і показала лише себе з гіршого боку, і просто такий деградоз, що у мене немає коректного слова описати політичну кар'єру Наді Савченко. Я дуже боюсь, щоб такого феномену не сталося з Пташкою. Чисто технічно, тому що з людської точки зору я переконаний, що Пташка, вона дуже розумна дівчина, вона дуже круто аналізує, і з такими людьми не може, в принципі, статися схожого, як з Надією Савченко. В будь-якому випадку я би хотів, щоб Пташка потрапила до Верховної Ради в майбутньому і на таких людях, як вона, базувалася майбутня українська політика. Дякую за перегляд, з вас обов'язково вподобайка, в мене є чудовий Telegram-канал, долучайтесь. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, є чудовий інстаграм, журнал про зірок. Теж немало важливо. Welcome до нашої спільноти. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.